Приготування смачної картоплі у запеченій у духовій шафі нам потрібна картопля, приблизно пів кілограма, почищена, залита холодною водою, перець, соєвий соус, олія в нас оливкова, улюблена приправа та сам рукав для запікання. Для першого кроку нам потрібно воду злити і порізати на 4-6 частин. Картоплю ми нарізали. Тепер будемо додавати остальні інгредієнти. Додаємо трошки соєвого соусу, оливкову олію. Оливкова олія потрібна для того, щоб картопелька була рум'яна. Чорний перець за смаком та нашу улюблену приправку. У нас приправа до курки. Беремо ложку і ретельно все перемішуємо. Треба дуже все добре перемішати, щоб приправа, оливкова олія, соєвий соус розподілилися равномірно. Поки наша картопелька буде маринуватися, ставимо духову шафу розігріватися до температури 180-200 градусів, тому що картопельку треба класти тільки в розігріту духовку. Після того, як картопелька промаринувалася близько 15 хвилин, потрібно перекласти її в рукав для запікання. Робимо це дуже-дуже акуратно. Після того, як вся картопля буде викладена у рукав для запікання, треба обов'язково залити в рукав маринад, в якому маринувалась картопля. Відправляємо нашу картопельку в духову шафу на 35-40 хвилин. За 5 хвилин до готовності картопельки рукав потрібно розрізати. Нашу картопельку ми достали з духової шафи. І тепер її можна посипати свіжим кропом, будь-якою іншою зеленню та подавати до столу. Всім смачного!